П Ш У чотири маслопрес. Питання по редукторам. Стояв у мене рідний. Рідний стояв отакий. Кусок металолома. Один я здав, цей остався. Качество шліци нарізали на токарному станку. Не шліфоване. Накривається, блін, подшипники оці на редукторі. Там двадцять на вісім, які тільки не став. І беушні, і салдеповські, які хоч говно вирвало, і флянця виривало, і сальника цього. Даже я вже сам просверлив ту дірочку, сапун, давлення создається і повичукрувало бронзові оці, блін. Це все говно. Так що купляйте такий редуктор, ціна одинакова. три з половиною, він був тисячі гривень. Отакий редуктор P M R V шістдесят три к двадцяти п'яти. Плюс е, беріть, е, тут стоїть більша дірка на двигатель, втулку і шпонкою ставите туди в самий черв'як, надіваєте на двигатель і ходить все воно хорошо. Передавив я примерно вже нею. Так, вона непогана, хороша, енергії багато не тягне, там кіловат двигатель. Примерно передавив тонн вісім. Для себе це хороша штука. Засипав, тільки через решето треба прививати крупні палки. І все. Які питання ще є, пишіть, отвітю.